Ну, що тут після вчорашнього вечірнього дощику поналивало. І я сьогодні нікуди не зайдеш. Зато такі троянди гарні стали. Кущики оці сьогодні позрізаю, відквітли, які півонії. Ну, воно трішки підсохне, тоді я цим буду займатися. Зараз я готую там пюре і посмажила котлетки рибні, і хочу петру... е, укропчику зірвати, кропу. Віка в нас петрушку не любить, в мене її там мало, але посадила. Ой, абрикоса мені заважає зайти. А кріп уже підріс, а той ще не вилазить, що посіяла недавно. Так, щоб не дуже і забруднитись. Ой, він уже навіть хоче квіти викинути. Так що треба... А його тут теж небагато. Ой, як пахне. Так, ну оце трішки зірву. Так, куди ж мені? Та сюди й вернусь. Добре, сьогодні поливати не треба. Все стоїть гарне. Так. Ось. Ну, оце я такою роботою сьогодні займусь. Це я... Я тут вже два кущики, три кущики навіть зрізала ті, що от квітли. В часнику я порвала і покидала оце. Я знаю, що воно корисне, але ось дивіться, попропускала. Мені треба один лишити, ну, щоб бачити, коли... Ой, а тут яка полуниця. Ну, тут ніяк зайти. От така. Здорова. Так, як оце я могла так багато пропустити? От, ага, і це дивлюся, поки бачу. Так, треба, щоб один лишився, щоб він вверх як пусте стрілку оцю, щоб я потім часник, та я зазвичай до дванадцятого липня його викопую. І оце виходить два рядочки, і там ще рядочок, це багато. Так, оце один лишу, все. Ну, і пахнуть руки. Ага, ще пропустила.
Не хочу бруднити, там така здорова теж. Після, під вечір позбираю. О, вже якусь. Ну, та це ж занадто. Вже, жук, ти думаєш, вже почало їсти. Ось. А й вона ще не достигла. Фендюша, красуня, ти вийшла теж погуляти? Добре. Ой, пішли. Ну ти гуляй, я зараз вийду, приготую все і вийду. Наш сніданок ось такий. І нам смачного.
Угу.
Угу. А ФЕНДІ наша на вулиці їсть. Я її вже підогріла, і вона раденька, і дякувала. Ну що, давай, за дрот виключай.
Угу.
І будемо снідати. Спочатку вийшла роздягнена в футболочці, а виходить на вулиці не так то й тепло. То я пішла, одягнулася, і зараз я обріжу ось у мене оці вже півонії відквітли майже повністю. Ну, не майже, а, а повністю. То я їх оце так зрізаю, і кущик буде гарний стоять. Це таким займусь сьогодні. І після обіду прополю тут, підпушу. Воно тут бур'яну немає. Ну, а треба після дощику, якщо дощик не буде, пишуть, немає, просто похмуро. Ну ось, іноді виходить сонечко, і плюс двадцять два, ну чогось я замерзла, то пішла, одягнулась. Так, навіть ФЕНДІ додому попросилася. Ну, вона завжди так, коли Віка зранку дома, то вона біжить у хату до Вікулі. Та, ну, звичайно, скучає. Так. Оце. Ну, ось одна іще квіточка поквітує тут. Ну і тут подивлюся, що тут внизу є ще. Ой, як мені подобається ця троянда. Ну, просто красуня. Так, ну і ці. Ми поснідали сьогодні. І знаєте, що я хочу? Там у мене я в прошлому році робила пиріг, тестувала Взяла в знаменитого <laughs> блогера, не знаю, де він взяв рецепт, і дуже сподобався, і люди готували, теж сподобався. Я в цьому році чомусь я ще ні разу не готувала. Ну, то було кому тоді їсти, Артем їв. А зараз Віка кричить, це зло. Ну, о, дивіться, теж гарний, ще поквітує. Ну і я не готувала. Та сьогодні, думаю, треба зробити той пиріг. У мене там є рецепт, я дам посилання. Я в прошлому році робила. Думаю, ну скільки полуниці, чого ні. І це ж я вже все там треба, щоб були інгредієнти кімнатної температури. То я все повитягала, вже б могла б спекти. Але ж треба, щоб вони постояли. Там можна ж мікрохвильовки, але не все сметану не кинеш в мікрохвильовку. А там треба шістдесят грам сметани. То я дістала і годин-дві постоє, та й яйця ж теж дістала. Так, ну оце що, теж можна вже відквітував. Ну ось, обрізала. Так, там ще піду подивлюся. Ага, ось в рожевій вже відквітували. Я тут раніше зрізала. Дуже були шапки такі здорові прям. Мені сподобалось в цьому році так. Ну і хочу, щоб вони трішки, кущики ці були отакі акуратні. Бачите? От. Ну, щось троянду їсть, якісь жуки, ось отака маленька прошлорічна. Всі листочки поїло в, дирі... в дирочках. Так. Ага, до цього кущика. Ну, от. Цей. Мені треба там іще додати у вази квіти. Ну, бачите, який вітер піднявся. Так що, може все будь. Ага, ось у мені треба ще на оцю, як він називається, воронок, здається, півонія. Воронець, так, чи воронок? Ну, ось. О. А я тут, вона розляглася, я насіння не зрізала, я зріжу. Воно нічого, вроді й гарненьке, ну, краще вона так ось буде. Я раніше оце брала отаку гілочку і в квіти додавала.
Так. Ми ще її називали ігольчата піонія, пі... ігольчатий піон. Ось так називали. Ну, він ось такий. Так. Ну, то ж знайдеш собі роботу. Ні, мені добре, коли Вікуля сюди приїжджає, то, але ж у неї своя сім'я, то є якась турбота за кимсь. Так, вроді все. Ну ось, майже повне відро. Трішки підсохне і на смітник. Так, не, не, не забруднилась. Ну, це в мене цю троянду під'їло, що така гілка здорова. Ну, а так нічого, тлі немає, дивлюся. Так, багато налило вчора. І навіть позбивало полуничку деяку. Зараз я чим ще займусь, я там позрізаю. Ой, ну це треба в інше відро. Я зріжу таки. О, тут якось уже й підсохло. Я позрізаю нарциси. Не хочу я, не сподобалось, як люди говорять. Ну, у, каж... у кожного свій смак. Ось. А оці листочки я кладу між полуницею, як мульчу. Так, ось тут і тюльпани вже зріжемо, дамо свободу ліліям і хризантемам. Ось так. Тут у мене й косичка заплетена була. Ну, я її ось теж зріжу. Ну і оцей ряд зараз іще зріжу нарцисів. Дуже в мене багато їх виходить, що я не встигала за день. Ну, воно ж якби одну роботу щось робив. А так то те, то те.
Рукавички не одягла. Ну, нічого. Так, надщипую іще по ходу пітунійку, щоб розкидала свої листочки і квіточки більше. От. Ну, ще тут ось один і другий. І все. Знову піднімається вітер, але то нічого. І я почну. Отут вирішила не чекати після обіду. Почну від оцієї доріжки сюди, тут сухіше, а тут протряхне, потім тут. Ну і оце така робота. Так, одягаю рукавички і вперед. Так, що тут у мене з хризантемами? Хризантеми вже можна надщипнути. Це зроблю після обіду. Вже в мене тут достатньо. Навіть по три. Ну, я вже один раз надщипувала, потім дало дві, я ще надщипнула. От.
А зараз уже по три, там бачу четверта, якось нерівномірно. Ну, нічого. Так. Ну і я працюю. Працюю, як завжди. Ну, з цим кусочком діляночки я справилась. Воно трішки підтряхло, сонечко то, то з'являється, то ховається. І трошки підтряхло. Ну, тут ще мокро, може ввечері залило у нас добре, звичайно. Ну, ось так. Це моя була трудотерапія. Ну, хто чим займається. А я оце тут. Здається, Наталя говорила, я тільки не, не розумію, вона на оцей, на оцю діляночку чи на оцю. Каже, якби теж агроволокном, кажу, не, не вийде. Тут багато квітів. Та я потихеньку справлюсь. Вони тут такі запашні. Так, а ось о гібіскус як почне квітувати. Теж краса буде. Ну, все можна відпочити. Я щось ще планувала. Забула. Ага, пиріг спекти. Ну, Віка поїде на роботу, тоді я спечу й пиріг.